Доброго здоров'я, малята! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за квітами у квітнику. Це найрізнобарвніші квіти,
які починають квітнути пізно влітку та квітнуть всю ранню осінь.
Тут ростуть чорнобривці, безсмертники та айстри. Айстри бувають різних кольорів – білих, рожевих, фіолетових, блакитних. В Україні вони символізують міцність родини, красу та ніжність. Безсмертники – це дуже особливі квіти. Вони не в'януть, навіть коли засихають, символізуючи вічність і пам'ять.
В Україні безсмертники використовують для виготовлення віночків і декоративних букетів, які зберігають свою красу навіть після висихання.
Чорнобривці – це маленькі квіточки, які світяться яскравими жовтими та помаранчевими кольорами, ніби маленькі сонечка. Вони є справжнім символом України, нагадуючи про тепло та гостинність українського народу. А щоб квіти гарно квітнули, за ними потрібно доглядати. Навесні їх слід посіяти, потім вчасно поливати, полоти та, звісно, любити. І тоді вони віддячать вам своєю красою і будуть радувати вас яскравими квітами.